Добрий ранок, прекрасні люди. Сьогодні я роздумувала над такою цікавою штукою, як, знаєте, як дуже часто ми з вами програємо ранки. І я не кажу зараз про наші зараз молитви з вами, а я про сам факт. Ми зачастую прокидаємось, кудись біжимо, робимо прості банальні речі, які треба зробити, зібратися і швидко піти там на роботу, по справах, хто як куди йде. І знаєте, ми програємо ранок по одній причині, тому що ми програли вечір. Коли ми читаємо з вами буття, ми бачимо з вами, як там написано: був вечір, був новий день. І як ми з вами ставимось до цього розуміння? Буття так і починається. Був вечір, був ранок, новий день. Як це взагалі нам сприймати? А просто. Людина, яка здатна лягти спати в 9-10 вечора, ми з вами знаємо, що вона має таку штуку, як омолодіння клітинок. І це дає здоровий сон, ти реально висипаєшся. А знаєте, що є ще класна штука? Є гормон, який відповідає за стресоустойчивість. Не знаю, як це по-українськи буде. За стресостійкість. От, напевно, так. І ось, коли ви лягли вчасно спати, хоча б за 2 години до 12, то ви собі зробили не тільки добро на молоді клітини, щоб виглядати довше молодим і красивим, а ще й зробили собі гормон стресу. Тобто на наступний день ви зможете бути спокійно, протистояти тим тривогам, моментам, трабам, які будуть в вашому житті. Уявляєте? Коли ви не поспали вчасно, не лягли, у вас немає цього гормону. Значить, на наступний ранок ви будете багато нервувати, стресувати, переживати і так далі. Отаких два важливих моменти, які мені б хотілося б сьогодні вам донести. Давайте молитись про те, щоб ми з вами були здатними не програвати наші ранки. А щоб їх не програвати, треба почати з вечора. Боже, дякую Тобі за те, що Ти великий Господь, Ти всемогутній Господь. Дякую Тобі за те, що Ти маєш глибину мудрості і пізнання істини. Дякую, що Ти цим ділишся з нами і даєш нам можливість бути в Тобі святими, істинними, вірними, мудрими, справжніми, живими, класними і реально проживати свої дні, свої часи, години, хвилини достойно. Тому що Ти нас такими створив, але ми не все ще вміємо правильно це робити, щоб реально це було на плод нам, як внутрішньо, так і ззовні. Допоможи нам це проаналізувати, це зрозуміти і все ж таки зрозуміти, що немає такого розуміння, як сова, жайворонок. Є тільки твоя істина – програти ранок або не програти. І це починається з вечора.
Дякую тобі, що ти даєш нам сили, духу, ти даєш нам бажання молитися за Україну. Дякую за кожного, хто доєднується і молиться, і піднімає свої руки для того, щоб наша нація встояла, щоб наша нація, вона не полинула і не щезла з лиця землі. Дуже прошу в ім'я Ісуса Христа, допоможи нам стояти вірно в молитві, допоможи нам, як християнам, не покладаючи рук, служити в проповіді, в слові Євангелія, допомагати людям зустрітись з тобою. Це важливо, тому що ми молимо за покаяння нації, а як то буде без християн, без вірних людей, які підуть говорити про тебе. Важливо не тільки показувати, а й говорити про те, що треба увірувати в Євангелія, в Христа, в Месію і потрапити в Царство Твоє Небесне. Допоможи нам в цій нелегкій справі сьогодні. Я знаю, що Ти дав нам кожному і сили, і розуміння, і дари, все для того, щоб ми могли здійснити цю місію. Тому допоможи нам в цьому йти гідно, достойно і дуже впевнено. Амінь. Друзі, всім гарного дня!